триста п'ятдесят дітей з України перебувають на тижневому відпочинку в Угорщині. Їх прийняло угорське товариство імені Ракоці. Одним із перших пунктів програми відпочинку дітей стало відвідання локацій проведення чемпіонату світу з легкої атлетики в Будапешті.
Сьогодні ми будемо дивитись на легку атлетику і підемо в різні інші місцевості Будапешту.
Парламентський держсекретар з питань стратегій угорського уряду Міклош Пані зустрів дітей з України перед Національним атлетичним центром. Він розповів, що від самого початку війни угорський народ робить усе задля забезпечення потреб кожної людини, яка прибуває з України.
Tavaly nyáron több ezer gyermeket hoztunk Magyarországra táboroztatni, és ezt a hagyományt folytattuk idén is.
Минулого року нам вдалося привезти на відпочинок до Угорщини декілька тисяч дітей. Цю традицію ми прагнули продовжити і цього року.
Csak a héten ötszáz gyermek táborozott a Zánkán, akik Ukrajnából érkeztek, most pedig háromszázötven gyermek érkezett szintén Ukrajnából, akik a mai napot Budapesten, azt követően pedig Sátoraljaújhelyen fognak egy hetet, reméljük, hogy gondtalanul és feltöltőn és élményekkel telve eltölteni.
Минулого тижня на березі Балатону в таборі в місті Занка відпочивало п'ятсот дітей з України. Зараз же до нас прибуло триста п'ятдесят дітей з України. Вони проведуть день в Будапешті, а потім тиждень у літньому таборі у місті Шаторльойгей. Найбільше втрат під час війни переживають саме діти, тому ми не втомлюємося наголошувати, що маємо зробити все можливе заради дітей, щоб вони мали змогу подолати ті травми, яких вони зазнають внаслідок війни.
A háború legnagyobb vesztesei a gyermekek, és nem lehet eleget hangsúlyozni, hogy a gyermekek irányába a lehető legtöbbet meg kell tenni, hogy azok a traumák, amik a háború miatt sajnálatosan érik, ezeket lehetőleg minél jobban fel tudják dolgozni.
Уряд Угорщини від самого початку підтримує всі ті ініціативи, які скеровані на підтримку дітей.
A magyar kormány kezdettől fogva támogató minden olyan kezdeményezéssel, ami a gyermekeknek az ilyen típusú támogatására, segítésére, táboroztatására vonatkozik.
Хочу наголосити, що за останні роки Угорщина вибудувала цілу мережу, яка дає можливість розміщення для оздоровлення тисяч дітей. Такими закладами є табір в місті Занка та в місті Фонодлігет.
És itt szintén szeretném hangsúlyozni, hogy mennyire fontos az, hogy Magyarország az elmúlt években kiépített olyan képességeket, ami sok ezer gyermeknek az együttes elhelyezésére lehetőséget ad, ilyen például.
Тут одночасно можна розмістити до трьох тисяч восьмисот дітей на відпочинок. Але так само є і комплекс у місті Шаторльойгей, де одночасно можна розмістити п'ятсот п'ятдесят осіб.
Azt gondolom, hogy ez a mai esemény, ez, egy, ez egy, nekik egy különösen egyedülálló élmény lesz, tehát egybeesik az ő időszakuk, a táborozási időszakuk a világbajnoksággal.
Сьогоднішня подія є унікальною для цих дітей, адже їх відпочинок збігся з проведенням чемпіонату світу з легкої атлетики.
A szervezők felajánlottak jegyeket a gyermekek számára, és nekik egy, egy, emiatt egy nagyon különleges élménybe lehet részük, hogy itt a világ egyik legnagyobb sporteseményén átélhetik ezt a hangulatot, és még ukrán sportolóknak is tudnak szurkolni.
Організатори запропонували безкоштовні квитки для дітей, і так це стане для них справді великим враженням, адже вони зможуть вболівати і за українських спортсменів. Таким чином діти відчувають любов та підтримку Угорщини і угорського народу.
Én azt gondolom, hogy ezzel is tudják vinni azt az üzenetet, hogy Magyarország segít, és a magyar emberek támogatják, és a magyar emberek szeretete velük van.
Уповноважений угорського уряду, відповідальний за осіб, які, рятуючись від російсько-української війни, прибули до Угорщини, Норберт Пал наголосив, що за півтора року до Угорщини прибув один мільйон вісімсот тисяч українців. З них шістсот тисяч осіб попросили допомоги в пунктах підтримки, на вокзалах або в каритативних організаціях.
Én úgy látom, hogy már nagyon várják a versenyszámokat, és örülünk, hogyha ezáltal egy kis örömet okozhatunk nekik.
Я так бачу, що діти з радістю чекали на те, аби подивитися змагання.
A, a, a táboroztatáson túl, ami szerintem egy, egy ideig, óráig feledteti a gyerekekkel a, a háború szörnyűségeit, azt gondolom, hogy a Magyarország számos más módon is segít Ukrajnának.
Ми раді, що таким чином ми можемо подарувати їм радість. Крім організації та проведення таких таборів для дітей, Угорщина допомагає Україні і в інших форматах. Ми реалізовуємо найбільшу гуманітарну акцію в історії нашої країни. Ми забезпечуємо всім необхідним кожного українця, який прибуває до нас.
Történelmünk egyik legnagyobb humanitárius segítségnyújtását hajtjuk végre, és minden hazánkba érkezőt elszállásolunk és ellát, ellátunk, és tulajdonképpen a táboroztatás is ennek a segítségnyújtásnak egy eleme.
А проведення літніх таборів теж складова цієї допомоги для України.
триста п'ятдесят дітей з України, які наразі проводять свій відпочинок в Угорщині, мають від десяти до вісімнадцяти років.
Я дуже вдячна тут бути і сподіваємося отримати дуже цікавий досвід в е, цьому місці. Це надзвичайна столиця, нам тут дуже подобається. Дякуємо за цю можливість.
Я перший раз в Угорщині, і е, мені тут дуже подобається. Я думаю, що то, хто то теж тут перший раз, їм подобається.
Голова угорського товариства імені Ракоці Чонгор Чакі розповів, що за літо вони прийняли на літній відпочинок більше ніж тринадцять тисяч дітей. Останні тижні літа і в своєму центрі в місті Шаторолйоуйгей вони залишили вільними місця для дітей з України.
Még májusban eldöntötte a Rákóczi Szövetség vezetősége azt, hogy augusztus utolsó hetét, vagyis a nyár utolsó hetét, azt azoknak a gyermekeknek ajánlja fel, akik a leginkább ki vannak szolgáltatva, akik a legtöbbet nélkülözik.
Керівництво товариства імені Ракоці ще в травні вирішило, що в останній тиждень серпня ми запропонуємо відпочинок тим дітям, які мають найбільшу потребу в цьому. Ми звернулися до Генерального консульства Угорщини в Ужгороді, щоб вони допомогли нам зібрати дітей, яких якимось чином зачепила війна.
És a ungvári magyar főkonzulátust kerestük meg azzal, hogy segítsenek nekünk abban, hogy háborúban érintett ukrán családok gyermekeinek biztosíthassunk lehetőséget.
Завдяки співпраці із Закарпатською ОВА до нас прибули триста п'ятдесят дітей з України.
És köszönhetően az ottani katonai adminisztrációnak ma reggel elindulhatott háromszázötven ukrán nemzetiségű gyermek, akik itt vannak az atlétikai világbajnokságon, és majd egy héten keresztül Sátoraljaújhelyen táborozhatnak.
Зараз вони завітали на чемпіонат світу з легкої атлетики, а потім вони проведуть у нас тиждень на відпочинку в місті Шаторолйоуйгей. Мета програм відпочинку для дітей, яку реалізовують за підтримки угорського уряду, подарувати радісні спогади молоді, яка переживає в Україні важкі часи. На відпочинку діти можуть зарядитися позитивними емоціями і повернутися додому з новою силою. Друг пізнається в біді, і зараз ця приказка отримує практичне підтвердження.